Данія готується до війни, а все через регулярні випадки нальотів російських дронів на країни НАТО. Гібридні атаки Росії на Європу відбуваються все частіше, і тепер багато країн вживають низку заходів. Данія не виняток.
Der er tale som jeg vil definere som et hybridangreb med forskellige typer af droner.
Я называл бы это гибридной атакой с использованием разных типов дронов.
Der er tale om handlinger, som kan være til fare for vores sikkerhed og frihed.
Это действия, которые могут поставить под угрозу нашу безопасность и свободу.
Der er fortsat ingen direkte militær trussel mod
Прямой военной угрозы для Дании пока нет.
Командування Збройних сил Данії видало секретне розпорядження про призов частини резервістів, але офіційних даних про їх кількість, які перебувають у розпорядженні датських збройних сил, немає.
Их собирают для того, чтобы проверить, как они собрались, потому что по списках они числятся, узнать, может, кто-то уехал за границу, может, кто-то уже умер. Их собирают, проверяют, в какой они там вообще форме, кондиции, и проводят с ними сборы. Бегают, прыгают, стреляют. <clears throat> То есть это поддержка, постоянная поддержка резервистов в состоянии какой-то боевой готовности.
А що ж по озброєнню? Нещодавно в Данії заявили про закупівлю європейських систем П П О на дев'ять мільярдів доларів, що є найбільшою закупівлею зброї за всю історію.
Дания уже давно стоит, в Дании стоит вопрос о восстановлении своего военного потенциала, который был несправедливо забыт, несправедливо похоронен. В том числе это также самое касается э, Норвегии, Швеции. Они снова пересматривают свои доктрины, свои военные базы, которые раньше были распроданы.
Але це ще не все. Уряд Данії також збільшив військовий бюджет і заявив про придбання високоточної зброї великої дальності.
Все то, что мы слышим там про Данию, что они закупают что-то, им нужно восполнить те пробелы в вооружениях, которые они отдали уже Украине, восполнить те пробелы, которые у них там вышли из строя, утилизировались. Это попытка быть готовым к любому повороту сюжета, который может произойти буквально там в следующем году, там, через два года.
Та, звичайно, найбільше факт закупівлі озброєнь зачепив саме Росію. Там посол країни-агресора назвав це чистим божевіллям і вкотре згадав, що нібито Росії погрожують.
Это Россия, ее все, все почему-то задевают, любое слово, чье-то, любое действие Россию задевают, у нее везде есть свой интерес, везде свой длинный нос суют. И когда они слышат заявление, что Дания, там, любая другая страна Европы инвестирует большие суммы денег в собственное вооружение, понятно, что для России это неприемлемо. Им бы хотелось оставить все так, как есть. Европа слабая, Россия сильная.
А ось прес-служба Данії оголосила про новий пакет військової допомоги для України більш ніж на чотириста мільйонів євро. А також Україні, ігноруючи понад двадцять законів, пришвидшать будівництво заводу ракетного топлива для України.
Это бизнес, причем снова ориентированный исключительно на Европу, что в Европе все будет производиться самостоятельно. Танки в Германии, самолеты во Франции, ракетное топливо в Дании, и они между собой это будут все делить.
Але, звісно, Данія не єдина країна, яка сприймає провокації Кремля серйозно. НАТО створює бригаду швидкого реагування на кордоні з Росією, збільшує військовий бюджет і навіть переймає досвід у українських військових.
Війна в Балтії вже йде. Після вторгнення трьох російських винищувачів, які буквально долетіли до столиці Естонії, там активували статтю чотири НАТО.
That's why we are calling for uh, together what has happened during the last uh, weeks, well, the attacks against Poland drones.
Ми скликаємо консультації щодо статті чотири. Якщо зібрати воєдино, що сталося за останні пару тижнів, включно з нападом на Польщу дев'ятнадцятьма дронами, це вже систематичне випробування НАТО.
So this is already systematical NATO test. Twelve minutes uh, violation, heavy violation uh, so it's both on political level and as well on practical level.
дванадцятихвилинне порушення повітряного простору Естонії вимагає рішучої відповіді як на політичному, так і на практичному рівні.
Да, действительно, война абсолютно реальна с Российской Федерацией. Это очевидно. Это демонстрация европейцам их нерешительности и то, что НАТО, ну, по сути, не выдерживает испытания вызовами.
У Німеччині, Литві та Чехії вже заявили, що за подібних провокацій літаки потрібно збивати.
Oni prostě testují naši
Вони випробовують нашу стійкість, нашу рішучість захищатись. Я думаю, що ми маємо бути надзвичайно твердими в тому, що якщо будуть порушення правил, ми маємо адекватно на них реагувати, зокрема і військовим шляхом, у конкретному випадку збивати літаки. І лише тоді Росія дуже швидко зрозуміє, що зробила помилку.
totiž velice rychle uvědomí.
Але до якихось реальних дій щодо Росії поки далеко. Наприклад, президент С Ш А Трамп продовжує уникати цієї теми вже декілька днів.
Я поки що нічого не скажу про це, але мене незабаром поінформують, і я дам вам знати сьогодні чи завтра. Мені не подобається, коли таке відбувається. Це може спричинити великі проблеми.
Вот сейчас мы вот подходим к явным последствиям нежелания Соединенных Штатов, по сути, что? Выполнять собственные обязательства в рамках обеспечения европейской безопасности. Потому что а у Европы других вариантов нет. Оружие им купить негде. Военно-промышленный комплекс не масштабирован. А армии нету. Все готовы красиво торговать, богато жить, но защищать свои интересы с оружием в руках в Европе, честно сказать, отвыкли.
Крім того, в пресі з'явилася інформація, що С Ш А взагалі хочуть відмовитися від захисту країн Балтії.
Потому что, ну, когда вот буквально прошла на днях информация, что Штаты отказываются странам Балтии передавать системы П В О, И в том числе будут выводить, скорее всего, со временем и войска, и уже сейчас уменьшают военную помощь, это же ровно противоположное от того, что европейские страны ожидают на фоне таких а, актов агрессии со стороны России от Соединенных Штатов Америки.
Росія вже четвертий рік влаштовує провокації в Балтії. Наприклад, активно використовує там нелегальний тіньовий флот для перевезення нафти. Естонія затримала один із таких танкерів без належних документів. Щоправда, пізніше після перевірки корабель відпустили.
Ми всі стежитимемо і перевірятимемо кораблі російського флоту, якщо виникне щось підозріле, і Росія нервується з цього приводу. Це незаконний спосіб Росії заробляти гроші на війну в Україні та проводити гібридні операції проти європейських країн НАТО.
Ну, сейчас э, Путин, и это важно, далеко не факт, что планирует действительно военную операцию в отношении стран ЕС и НАТО. То есть, простыми словами, Путин хочет получить, что нужно, без войны, а просто масштабируя военные угрозы вокруг европейских стран и демонстрируя ихнюю слабость и неспособность себя банально защитить.
Крім того, росіяни неодноразово виводили з ладу кабелі комунікації між європейськими країнами в Балтійському морі. За це ще один танкер було затримано біля берегів Фінляндії. На цей раз екіпажу світять кримінальні терміни.
Я вважаю, що висновок, який ми можемо зробити, що час звикати до нової реальності. Багато чого подібного може статися у майбутньому. Звичайно, коли таке трапилось минулого року, корабель покинув Балтійське море, але цього року ми його вже затримали.
Терпеть подобные залеты, конечно же, это только давать пас э, Путину, чтобы он продолжал это делать и еще и масштабировал соответствующие угрозы. То есть безнаказанность Путина, она еще будет больше мотивировать Путина идти дальше в повышение вот этого уровня эскалации как в отношении Украины, так и в отношении Европейского Союза и стран НАТО.
Поки країни НАТО зволікають, це однозначно розв'язує Путіну руки і дає чітко зрозуміти, він може безкарно робити будь-що від дрібних провокацій до прямого вторгнення до країн Балтії.
Польща робить крок, який може радикально змінити правила гри в небі над Східною Європою.
Російське вторгнення в Україну – це не просто найсерйозніший конфлікт у Європі з часів Другої світової війни. Це переломний момент. Колишній міжнародний порядок руйнується у нас на очах. Світ вступив у нову небезпечну епоху суперництва великих держав, порушення правил та перевірки меж дозволеного. Наскільки далеко можна зайти, перш ніж хтось скаже чітке «досить, стоп»? Продовжуючи говорити про мир та безпеку, ми зобов'язані підкріплювати ці слова конкретними діями.
Варшава готує закон, який надасть її військовим право збивати російські безпілотники і навіть авіацію над територією України та Білорусі без попередньої згоди НАТО чи Є С. Досі польським військовим доводилося діяти в жорстких рамках. Закон дві тисячі двадцять другого року вимагав додаткових погоджень не лише від президента і уряду, а від НАТО, Є С, а також країни, на території якої мали діяти польські війська. Така бюрократія фактично паралізувала здатність Варшави швидко реагувати на загрози. Тепер же нова коаліція на чолі з прем'єр-міністром Дональдом Туском пропонує принципово інший підхід. Спершу стріляй, а потім питай. Проєкт змін уже внесений Міністерством оборони і розглядатиметься у пришвидшеному порядку.
Это такой э, закон, который будет иметь значительно более широкий э, спектр влияния, нежели только сбивание дронов. Точно так же, как и в Украине, он будет иметь более широкое влияние, чем вот это вот перемещение экипажей для того, чтобы забрать те корабли, которые нам там произвели за границей в свое время. Вот. То есть мы находимся на такой пороге возможной подготовки к расширению, так сказать, и сферы применения вооруженных сил за рамками Украины.
По суті, йдеться про повернення польській армії свободи дій.
Решение будет делегироваться исполнительной власти, то есть для этого не надо будет никаких парламентских э, демократических процедур, это все будет передано военным, и военные будут на основании там данных разведки, координации с украинской стороной, с НАТО, еще с кем-то, с кем они захотят, в закрытом режиме принимать те решения, которые они сочтут э, целесообразным с военной точки зрения. То есть война из сферы, так сказать, публичной э, решения, да, демократических органов переходит в сферу принятия решения военных. И это как раз говорит именно о том, что, ну да, Польша сильно ближе к войне, чем была до этого.
Цей крок став реакцією не лише на зростання російської агресії, а й на реальні інциденти. У вересні Польща вперше у своїй історії збила російські безпілотники, які перетнули її повітряний простір. Тепер Варшава хоче закріпити за собою право діяти на випередження, збивати дрони ще над територією України. Останні роки Польща активно зміцнює свій східний кордон. Уздовж рубежів із Росією та Білоруссю триває будівництво фортифікаційної лінії «Східний щит». Йдеться про чотириста кілометрів оборонних укріплень, ровів, бетонних їжаків та інженерних загороджень. Москва ж відповідає у звичній манері. Путін називає плани Польщі собачим бредом і запевняє, що Росія не збирається нападати на НАТО. М З С повторює тезу про те, що нібито саме Захід планує агресію проти Р Ф.
Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
До слова, те саме бункерний твердив і у дві тисячі дев'ятнадцятому, за три роки до повномасштабного вторгнення в Україну.
Несмотря на все проблемы с Украиной, там, <clears throat> спекуляциями вокруг Крыма и Донбасса, все прекрасно понимают, что Россия ни на кого не собирается нападать. Это просто чушь, бред собачий.
Але реальність свідчить про протилежне. Щоб не стати ще однією жертвою агресії і не допустити повторення українського сценарію, Польща рішуче нарощує оборону, будує фортифікаційні лінії, модернізує армію та домагається права діяти на випередження в небі. Ці кроки не символіка, а прагматична стратегія виживання в умовах зростаючої російської агресії. Варшава дає зрозуміти, вона готова не просто підтримувати Україну, а разом із нею не допустити подальшої експансії з боку Кремля.
Невідомі дрони атакували Данію та Норвегію увечері у понеділок, двадцять другого вересня. Внаслідок цього було оголошено повітряну тривогу. У найбільшому аеропорту Данії в Копенгагені було зупинено прийом і зліт літаків після того, як у повітряному просторі були помічені дрони. Більше тридцяти п'яти рейсів були перенаправлені в інші аеропорти.
Мы видим, что все больше и больше эм, э, совершается актов проникновения в воздушное э, пространство Североатлантического альянса, и это происходит как в тех странах, которые географически находятся рядом с Российской Федерацией, так и уже это касается стран, которые находятся более отдаленно от России.
Жоден із чотирьох дронів, які літали над аеропортом, не був збитий. У поліції Копенгагена заявили, що Б П Л А зникли. Данія та Норвегія проведуть спільне розслідування обох випадків таємничих нальотів.
Тот э, залет дронов, который мы наблюдали этими днями, он же был не первый, а уже э, было нарушение воздушного пространства э, Польши и ракетами, и шахедами. Вот. Просто не было такой, э, э, такой массирован, э, массированной атаки фактически. Все-таки я считаю, что это была э, атака, такой серьезный акт агрессии, вот, э, ну, который имел целью э, зондировать, э, на, зондировать э, эффективность и решительность, но я думаю, что то же самое Россия может делать и в других странах.
У норвезькій столиці Осло над військовою зоною фортеці Акерсхус також була оголошена тривога через дрони. Дрони виявили військові. У зв'язку з інцидентом було затримано двох людей із Сінгапуру.
Тут э, очень важно было бы, конечно, чтобы Соединенные Штаты Америки действовали более решительно, но, к сожалению, пока что помимо каких-то заявлений мы не видим э, то, насколько США готовы будут, э, скажем так, справляться с теми вызовами, которые имеют место быть сейчас.
Дрони на території Європи, скоріш за все, звична справа, ніж новина. До цього всі невідомі безпілотники виявлялися російського походження. І цілком можливо, через свою безкарність Росія продовжує перевіряти на міцність терпіння НАТО. Думку про те, що країни Північно-Атлантичного альянсу могли б відреагувати більш рішуче і збити Б П Л А агресора над Естонією, зробила міністр оборони Литви Довіте Шакалієні. Також вона згадала приклад Туреччини, повітряний простір якої десять років тому також порушила Росія.
Мне кажется, что тут как раз-таки имеет место быть дефицит политической воли. Пока что на данном этапе. Возможно, в Эстонии боятся, что Россия сможет каким-то образом ответить, но она ответит иным способом, асимметричным. Скорее всего, она может активизировать свою подрывную деятельность в Эстонии. И учитывая то, что Эстония граничит с Российской Федерацией и очень много этнических россиян проживает на территории Эстонии, это может быть фактором дестабилизации.
Літаки Р Ф, що порушують повітряний простір країни НАТО, слід збивати, про це заявив президент Чехії Петер Павел. За його словами, тільки така адекватна відповідь змусить Росію усвідомити, що вона перейшла кордон і припустилася помилки.